Я вас вітаю, ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. На базі Криворізької гімназії номер п'ятдесят два учні разом з патрульними поліцейськими розмалювали писанки. У заході взяли участь близько тридцяти дітей. І сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі, але для початку я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти на місці подій.
Доброго ранку.
Пізнали нас? Хто ми такі? Поліцейські. Як ви думаєте, чого ми до вас сьогодні завітали?
Будемо щось малювати.
Правильно. А що? От я вам даю таку підказочку. Що це в мене за яєчка такі?
Паска!
Це паска? Крашенка, да? Чули таке слово писанки?
У дусі великодніх традицій. У Криворізькій гімназії номер п'ятдесят два «Діалог» патрульні поліцейські провели майстер-клас для школярів із створення української традиційної писанки. На захід завітало тридцять першачків закладу з двох класів. Серед них і Давид. Хлопець разом з однокласниками створив свою авторську крашенку. Ділиться, розпис для нього став вже традиційним заняттям, адже кожного року разом з батьками прикрашає великодній кошик традиційним символом.
От ми з друзями розмальовуємо тут ну, писанки для Пасхи. Мені просто таке подобається. Це, це від злих духів допомагає. Я використовував кольори синій, жовтий, червоний, чорний, фіолетовий, зелений, ще зелений, оранжевий, чорний, жовтий і зелений.
Головна мета заходу – залучити малечу до споконвічних традицій, проте модернізувати та пристосувати до сучасності. Через досить юний вік писанкарів для створення власного шедевру вони використали не писачок та віск, а гуаш та пензлики. За їх допомогою крок за кроком додавали до чорно-білої писанки яскравих барв.
Діти взагалі полюбляють такі заходи, вони із захопленням, з нетерпінням чекають їх, тому що для них завжди це якесь свято, розваги, бо зараз їх так мало. Вчора, коли ми їм повідомили, що буде такий захід проводити, їм дуже вже кортіло, да, вони вже сьогодні зранку весь час запитували, ну коли, ну коли вже буде да, захід.
Захід пройшов за ініціативи патрульної поліції Кривого Рогу. До пропозицій з задоволенням долучився і освітній заклад. З ескізами правоохоронцям радо допомогли учні та вчителі художніх шкіл. Малечі ж у свою чергу залишилося найцікавіше – розмалювати писанку, у чому їм допомогли поліціянти.
Це така давня українська традиція, яку ми підтримуємо. І для нас це не просто розмальовування писанок, для нас це щось більше, це спільна робота поліції із дітьми. Це говорить про те, що ми поруч, ми їх захищаємо. Такими заходами ми Намагаємося донести громадськості, що поліцейський – це насамперед захисник, підтримка для дітей, який завжди поруч, який прийде на допомогу.
Готові роботи діти прикрасили яскравими стрічками, за допомогою яких у кінці заходу малеча змогла повісити український символ на ялинку, створивши унікальне писанкове дерево на території своєї гімназії. Подібні ініціативи вже стали доброю традицією для правоохоронців. Проте кожного року до великодніх свят вони стараються вигадати щось нове, щоб здивувати маленьких криворіжців. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії, і у нас у гостях Руслан Маткий, старший інспектор відділення зв'язків з громадськістю полку патрульної поліції в місті Кривий Ріг. Пане Руслане, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, взагалі, як з'явилася така ідея організувати подібний захід для дітей?
Взагалі до такого свята ми щорічно намагаємось провести щось разом саме з дітьми. І цей рік не став виключенням. Взагалі розфарбовування яєць на Пасху – це така традиція, яка має глибоке історичне коріння і стоїть в центрі українських культурних традицій, на відміну від інших свят. І тому це свято першочергове, яке ми проводимо навесні, так можна сказати, так масштабно, з дітьми.
Тобто це не перший рік ви вже проводите подібні заходи, це щороку, правильно?
Не перший рік, так, залучаючи різні заклади освіти при цьому, тобто в різних районах. Ми в центральному міському проводили, вже в металургійному, вирішили провести, ну, в більш віддалених районах, можна сказати, міста.
Угу. Угу. Так. Розкажіть, будь ласка, яка от основна ціль такого заходу?
Привернути увагу дітей, громадськості, зробити свято, адже <clears throat> яйця, їх розфарбовування завжди несе радість, тому що з давніх давен люди носили на собі яйця як символ оберігу, як символ нового життя, відродження, і це є певним символом для людини.
Угу. Угу. Так, а от щодо матеріалів, атрибутів, от що ви використовували для того, щоб розфарбовувати ці писанки?
Нам допомогли художні школи міста, створили візерунок на паперових таких імітаціях яйця.
Угу.
Візерунок на кожному яйці був різний. Взяли гуашні фарби, акварельні фарби і роздали дітям.
Угу. Угу. Тобто ви забезпечили всім необхідним, правильно, можна так сказати?
Частково ми, частково заклад освіти, ну, спільною роботою забезпечили для дітей такий захід і матеріальну базу їм надали.
Угу. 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 А от які взагалі враження були у дітей, коли вони е, займалися цим розписом яєць?
Враження надзвичайні, радісні. Діти, які побачили, що до них на ганок приїхав, приїхав Автомобіль з патрульними, вони одразу почали радіти, тому що напередодні вчителі їм сказали, що до них завітає патрульна поліція. Вони дуже зраділи і з нетерпінням чекали зустрічі з нами.
Угу. Угу. Тобто вони вже знали, що вони будуть розписувати?
Знали, навіть більшість дітей взяли з собою спеціальні такі баночки-непроливайки, щоб можна було розфарбовувати, розмальовувати ці писанки, і вода не розлилася на стіл.
Угу.
Отак. Тобто всі діти були підготовлені.
Угу. Угу. Так, от щодо процесу розпису, от розкажіть, що діти взагалі е, зображали на своїх писанках.
Кожен індивідуально розфарбовував.
Угу.
Ми підходили до дітей, питали, чи потрібна наша допомога. Вони казали, ні, я сам. Тобто вони були повністю занурені в роботу з розпису писанки і намагались створити свою унікальну роботу, не допускаючи до себе, до допомоги ні патрульних, ні вчителів.
Угу. Угу.
Тобто вони самі хотіли зробити самостійно, без сторонньої допомоги.
Угу.
Лише в кінці, коли треба було зробити отвір для гудзика, не для гудзика, а для ленточки такої, да, стрічки, да, спеціальної кольорової, то ми допомогли їм зробити отвір і прив'язати стрічку до дерева.
Е, не, а, стрічки. Угу. Угу.
Отак.
Угу. Е, взагалі просто, мабуть, кожна дитина хотіла, щоб е, сказати, знаєте, як це я сам зробив все самостійно, і щоб без сторонньої допомоги.
Так, да. Ну, діти питали, як гарно, звісно, кажу, гарно, дуже чудово ти малюєш.
Угу.
Діти ділилися тим, що вони навчаються там в художніх школах, деякі просто ділилися, що вони ходять на секції єдиноборств, займаються іншою позашкільною роботою.
Угу. Угу. Розповідали, тобто, щось про себе, так?
Да. Так, так.
Е, а от як в цілому патрульна поліція сприяє побудові довіри та дружнього співробітництва от з дітьми? Як взагалі от взаємодієте з дітьми?
Безпосередньо наш відділ на постійній основі співпрацює з закладами освіти міста.
Так.
В залежності від пору року ми проводимо акції, роз'яснювальну роботу стосовно безпеки дітей на вулицях міста.
Угу.
Звісно, на протязі багатьох років вже у нас відпрацювалась певна комунікація з адміністрацією закладів освіти, і кожен заклад залюбки надає нам допомогу в проведенні таких от заходів святкових.
Угу. Угу. Так, а от що найближчим часом, можливо, плануєте на літо, якісь, якісь, чи є у вас плани?
На, на літо починаються літні табори,
Угу.
буде проводитися робота просвітницько-виховна стосовно безпеки на воді, в транспорті, під час літніх канікул.
Угу. Угу.
Тобто заходи будуть проводитись.
Так. Угу. Тобто, ну, будете інформувати дітей, як правильно поводити себе у різних небезпечних ситуаціях, правильно?
Удома, коли вони залишаються самі, тому що літні канікули у дітей, а батьків робота.
Угу. Угу.
Тому багато дітей залишаються самі вдома, і тому розповідати їм, нагадувати про правила безпеки ніколи не буде зайвим.
Так. Угу. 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 Е, так, щодо заходу, про який ми з вами говоримо, про писанки, як вчителі взагалі зустріли ось таку ініціативу, щоб е, провести подібний захід?
Вчителі радо відгукнулись на дану пропозицію. Ми все ж таки відштовхуємося від тих реалій, в яких ми живемо, і щоденні ракетні небезпеки, які у нас лунають в місті. Ми все ж таки шукали той заклад, який обладнаний укриттям, щоб діти могли в випадку чого одразу перейти в укриття. Все ж таки прийняли рішення на вулиці провести, де є затінок, щоб було комфортно дітям працювати.
Угу.
Ну і взагалі погода сьогодні дозволила нам провести даний захід.
Ну, тобто вчителі також були, я думаю, раді, що діточок е, зайняли так, таке дозвілля.
Ну, ви ж розумієте, на цей момент, поки діти працюють, вчителі відпочивають, можна сказати.
Угу.
Вони, вони просто спостерігають, як їхні діти працюють. Ми, можна сказати, делегували повноваження, вони делегували нам свої повноваження, і ми замість вчителів виконували їх функцію на той момент.
Угу. На той момент, так?
Да.
А скільки взагалі за часом це приблизно тривало, захід цей?
Одна година. Одна година, да, від початку до, до завершення, до створення святкового дерева оберігу.
Година, так? Угу. Угу. Угу.
Одна година.
А ви якось показували діточкам, як саме треба розписувати там, чи о, вони самостійно повністю робили? Ну, тобто на якомусь прикладі, можливо?
Не було шаблону, прикладу ніякого не було, були, були дані фарби, склянка води, пензлик.
Угу. Угу. Угу.
І кожен на влас, на власний розсуд, так як він це бачить, додавав, додавали кольори, кольорову гаму.
Угу.
Дещо це, дещо хтось там чорного багато додав, хтось робив яскраві кольори.
Угу. Світлі. Угу.
Тобто кожен, кожен майстер робив, як він бачить.
Угу. Угу. Так, ну що ж, пане Руслан, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір і будемо сподіватися, що е, діти е, тепер зможуть самостійно розписувати писанки вдома, тому що вони цьому вже навчилися. Ну і, звичайно, будуть знати правила безпеки, як себе поводити, ось особливо влітку найближчим часом.
Так, так, так.
Я вам дякую.
Щиро вдячний.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях був Руслан Меткий, старший інспектор відділення зв'язків з громадськістю полку патрульної поліції в місті Кривий Ріг. Ми поговорили про те, як діти однієї з криворізьких гімназій розписували писанки. Я вам дякую. Побачимось на Першому міському.